Маріуполя 20 років малювала портрети Джонні Деппа і нарешті з ним зустрілася. Вона втратила дім і близьких у Маріуполі, але ця зустріч допомогла їй упоратись з болем. І сьогодні вона всьому світові розказує про війну, малюючи портрети українських дітей. Ірина захопилася живописом із шкільних років. Робила це під псевдонімом Семіра. Героєм її перших портретів став актор Джонні Депп.
В нього неймовірно чудові очі. Крім того, він у різних фільмах зображує дуже різні характери, різних героїв. Для мене, як для художника, було цікаво саме передати ці різні емоції.
Першу виставку влаштувала в університеті в Маріуполі, де вивчала економіку. Але Ірина планувала кар'єру в бізнесі, а живопис сприймала лише як розраду.
Я була топ-менеджером та директором різних компаній, викладала економіку в університеті. Та впродовж багатьох років лише малювала.
Життя кардинально змінилося 5 років тому, коли Ірина відкрила велику виставку в Києві, побачила, що картини мають попит, і зважилась змінити офіс на художню майстерню. І успіх не забарився. Арт-об'єкт Ірини «Скарбничка Рокфеллера» став одним із найдорожчих продажів мистецтва в Україні. 3 роки тому його було продано на благодійному аукціоні «Таблеточки» за 800 тисяч гривень.
Тоді ми направили ці кошти на придбання спеціального обладнання для клініки «Охматдит».
Ірина мала багато творчих планів, але все перекреслило 24 лютого. За тиждень до цього вивезла з Маріуполя маму до Києва, де жила разом із сином. Після нападу Росії разом із родиною виїхала за кордон та опинилася в Мюнхені. Ірина не знаходила собі місця, щосекунди хвилювалася за близьких та друзів із Маріуполя.
Маріуполь для мене дуже важка тема. Перші ці місяці кожного разу, коли я отримувала якісь повідомлення від близьких з Маріуполя, це було сльози. Це дуже важко було пережити все.
Але найжахливішою була новина про загибель близьких людей.
Це мій рідний город, там був мій дім, мої родичі, мої близькі, мої друзі. На жаль, декого я втратила через ці всі події.
Ірина була в пригніченому стані, аж раптом на порятунок прийшов герой її картин. Вона побачила наживо Джонні Деппа на концерті його гурту Hollywood Vampires і намалювала новий портрет. Картина зацікавила друзів актора, і вони запросили Ірину на виступ групи до Парижа. Ірина не могла повірити, що це відбувається з нею. Вона особисто зустрілася з Джонні Деппом.
Коли ми з ним зустрілися, Він виявився саме таким, яким я його і бачила. Він добрий, відкритий, трохи сором'язливий навіть, та в ньому немає ніякої там зірковості.
Художниця тримає в таємниці деталі зустрічі з актором, але кілька фактів все ж таки розказала.
Ми зустрічалися не один раз. У нього дійсно є мої картини на концерті групи Hollywood Vampires. Вони показують наш флаг на шоу після пісні Heroes. Вимикається звук, і на сцені ви всі можуть побачити наш великий український флаг.
Завдяки неймовірному знайомству Ірина змогла відійти від стресу та почала малювати. Створила серію картин про українських дітей, яка тепер мандрує всім світом.
Я показую, розказую на своїх виставках про те, що відбувається в Україні, і дуже часто картини можуть сказати набагато більше, ніж звичайні новини, звичайні слова.
Мисткиня регулярно бере участь у благодійних аукціонах, щоб допомогти українцям. А ще Ірина допомагає маріупольцям разом із фондом American Fund of Ukraine Reconstruction. Усіма силами намагається підтримувати Україну та вірить, що добро завжди перемагає зло.
Бажаю всім дуже щиро любові та перемоги.